Які захворювання можуть стати причиною жіночого безпліддя?
В залежності від чинника, який буде головним, це може бути проблема з прохідністю маткових труб або їх повна відсутність. Це може бути якісь ендокринні захворювання, які приводять до тому, що збивається цикл, він нерегулярний або може не бути овуляції. Це може бути ендометріоз. І, ну, взагалі, це комбінація цих факторів. Є більш рідкісні чинники, які не зовсім піддаються якось вивченню і поки що в сфері так, фундаментального дослідження, але такий головний такий.
Тобто, якщо у жінки є нерегулярний цикл, то це вже є сигналом того, що щось відбувається негативне, тобто якісь негативні процеси у її організмі, чи це так? І що таке регулярний цикл?
Регулярний цикл – це коли він приходить кожного місяця і в нього коливання там плюс-мінус 5-7 днів. Тобто 5 днів плюс чи мінус – це нормально. І це може бути навіть при таких випадках, коли там жінка поїхала на відпочинок, зміна клімату, трохи змінився цикл, і це нормально. Якщо цикл стабільно нерегулярний, то так, це нам говорить, що є якийсь розлад в регуляції, або інша ситуація – це коли яйники просто вже втратили свою здатність виділяти гормони, і вони так трохи засипають. Це також показник того, що завагітніти буде, ну, або неможливо, або дуже трудно. Тому так, для нас це маркер. Якщо цикл нерегулярний, треба звернутися до лікаря і з'ясувати, може проблема з статевими гормонами, а може взагалі вона з щитоподібною залозою, і достатньо її відкоригувати, і все буде добре.
А чи вік жінки якось впливає на її фертильність, чи ні?
Так, він впливає критично, тому що, на відміну від чоловіків, в жінок яйцеклітини всі дані ще від самого початку, коли ще вона внутрішньоутробна в мамі, і вона їх тільки використовує. І в них накоплюються протягом життя трошечки поламки в апараті дробління. І якщо ми беремо жінок там 30 років і, наприклад, робимо екстракорпоральне запліднення, то при проведенні генетичного тестування в них будуть десь 70-80% ембріонів з нормою. 35 років 50 на 50. В 40 років вже десь 70% будуть з патологією. Після 43 майже не буває, дуже рідко бувають ембріони з нормальним набором хромосом. Тому жіночий вік нам дуже критичний і Від нього залежить, це саме то, чому після 40, ну, треба почати з того, щоб зробити чекап і зрозуміти, скільки є ще часу і з огляду на оваріальний резерв, і з огляду на генетику, і вже діяти узгоджено з лікарем.
А чи правильно зрозуміло, що жінкам після 35-40 років, якщо вони приступають до процедури екстракорпорального запліднення, рекомендовано проводити ось саме це генетичне обстеження ембріонів?
Краще так, але після 40 точно, після 35 в деяких рекомендаціях радять цим замислитись. Так, якщо ми проводимо передімплантаційне генетичне тестування або діагностику, це залежність просто від термінів, це одне і те саме, то тоді ми можемо спочатку отримати результат, що ембріон з нормальним чи ненормальним набором хромосом, і вже тільки потім його переносити. І це нам дозволяє не виправити вплив жіночого віку, а принаймні його ну, якось себе забезпечити від його впливу. Це не методика покращення ембріонів, це методика тільки відбракування ембріонів, які не могли би дати вагітність.